Spooky, scary skeletons send shivers down your spine. Shrieking skulls will
Всім привіт! Ви на каналі папірус плей. Сьогодні я фокусник, я вам покажу пару фокусів. От дивіться, я цього песика перетворю зараз в мишу. Зараз скажемо чарівне слово. Абракадабра, хліб з маслом. Починай. Та-да! Як вам перший фокус? Правда, дивіться. Бачите ви ручку, олівець цей, чарівну паличку? Дивіться. У мене є вона в руці зараз. Так. Та-да! Вона пропала. Дивіться. Оп! Та-да! Як вам фокуси два? Зараз може ще щось придумаю. Фокус із щезновенням. Дивіться. Ви бачите цю мишу, так? Так, ви бачите. Звичайно. Зараз ця миша іщезне. І слово абракадабра, хліб з маслом. Воля! І миша щезла. Я ще можу показати вам телепортацію. Показати вам магію з телепортації. Так, ви хочете це. Так, для цього ми виберемо отакого мішку красивого. Бачите цього мішку? Бачите? Дивіться, произнесемо чарівне слово, і він телепортується туди, коли захоче. Абракадабра, хліб з маслом. Телепортуйся на нижній поверх ліжка. Во, вуаля! І він тепер. Во! Вот такі чудесні фокуси я вам сьогодні показав. Ви були на каналі папірус плей. Я сьогодні був фокусником. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, жмякайте колокольчики, щоб не пропускати нові відосики. І всім покеда, народ. Не забувайте писати коментарі. Я їх всіх читаю.